Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, чи карає Господь людину хворобами?
Насправді хвороба прийшла у наше життя після гріхопадіння наших прародичів у раю. І тоді наша природа стала схильною до хворіб, а також і смерті. Але для того, щоб зрозуміти, чи Бог карає хворобами, варто відкрити Євангеліє від Івана в 9 розділі, де дуже чітко описано про те, що Господь дає відповідь апостолам на запитання, чи зрішив цей юнак, який родився сліпим від народження, чи зрішили батьки його. Господь дав чітку відповідь, що ні він, ні батьки його, лише щоб на ньому сповнилася слава Божа. Тому хвороби – це не є карою за наші гріхи, але це є можливість, щоб Бог кожному з нас, той, хто довіряє йому, показав свою любов і милосердя над кожним з нас.